Блядь, сука, біжимо туди всі нахуй, потім забрали той м'яч, біжимо всі назад.
Отвечаю, блядь, це обрізка в центрі, сука, в нас на
Ну нахрена ця херня, блядь?
Тихо, там Миронович вже говорить, чого ви всі
одного менше, блядь.
Та чесне слово, блядь, сука, як малі діти нахуй, блядь.
вставляєте? Хорош.
Вже вмійте грати всі футбол, пограти в пас, блядь. Ми самі себе заганяємо, блядь, віддаємо м'ячі, блядь, потім ригаємо всі, блядь. Що думаєш, я хочу бігати, ще хтось хоче бігати м'ячі забирати, всі хочуть грати з м'ячом, блядь.
Футбольний клуб «Мостище» повертається в сезон. Розпочинаємо двохтижневий цикл, протягом якого зіграємо на турнірі на підтримку Збройних сил України та проведемо ряд спарингів. Мостище вертається, ти задоволений?
Конечно. Я дуже радий повернутися там в свою команду, де є свої рідні пацани, блядь. І це вам, блядь, не МФК і не зал Мостище. Це є брутальне Мостище на великий футбол, блядь.
Студінка не кликала?
Та яка студінка мертва, блядь. Це виріж, не гарно. Ні, студінка не кликала.
<laughs> Коколин ще стільки буде в команді.
Доки зі мною на роботі.
Доки файно шпаклює, то ти й Мостище.
Доти і буде тут.
Я поняв, все, давай, давай, тренуємося далі.
Давай, давай.
Грали, чули, що тебе десь кликали на область.
Та не, пропозицій не було, але сам хотів, думав десь йти. Але поки що, думаю, доіграю це коло тут, хочу виграти якісь кубки. Ну і тоді переходити кудись далі.
Включили світло, йдемо грати в футбік. Все, пішли, пішли, Саньок знімати. Так, Андрій Миронович, початок сезону, початок другого кола. Як комплектація команди?
Лишились нас всі ті, що були з того року, нас ніхто не покинув. Це все це добре. Маємо зараз пару новачків. Планували почати ми з понеділка тренування, але так як зробили турнір на підтримку ЗСУ, починаємо сьогодні перше тренування. І на турнірі будемо дивитися новачків. У нас три турніри. Ми граємо в кубку, ми граємо в чемпіонаті, ми граємо чемпіонів на область. Нам треба людей. Того року у нас так, у нас в кінці сезону у нас був взагалі дурдом, у нас не хватало людей, ми по 12 чоловік їздили на виїзди.
Ага, ну тобто треба більше комплектуватися.
Ми нікого. Та, нам ще по-любому ще треба ще хоча б 3-4 чоловіка на нас.
Будемо боротися. Все, тоді удачі, Мостище.
Ну, давай.
А? Удаляй з групи, та й все. Я радий всіх бачити. Це ж тренування сьогодні таке більше матеріально-облікове, знаєш, кого що лишилось, форма, кіпа, хто як там, зараз на вагу підемо, зважимося.
Тренер сказав, що Яремківа перехопили в нас студінкою.
Та, то я сказав, що Яремки перехопили, замахала вже та студінка. Я би одним матом це все описав. З людиною домовились, сказав, Саш, ми з тобою домовились. Та ні, я їду на цей турнір, подивимося там. Ну, обідно, хороший виконавець.
Кого ще хотіли бачити в Мостищах?
Мазурчака Віталіка.
І що він залишається?
Ви знаєте мої стосунки з Гуменом, я не можу Перебивати ситуацію. Ну, в Гуменові він лідер команди, в нас буде просто хороший гравець-виконавець, який нам потрібен буде в Кубку чемпіонів міст і районів. Ну і плюс у боротьбі на Кубок району, і плюс в боротьбі за медалі району. У нас багато завдань. Сам знаєш.
Поняв. Ну все тоді, успіху і будемо знімати цей сезон.
Дякую. Ходи тренуватися.
Настав день Ікс. Матч проти Січ Добряни.
А він в заявку не попав, блядь.
То все вже.
Там 3 чоловіка в заявці, плюс 5 поза заявкою. Їх там сьогодні 30 чоловік.
Ага.
Вася в заявку не попав.
На ігру цю?
На ігру цю, але може випустять.
На матч Січ Добряни ми їдемо після гри з Голинем, від якого ми виграли з рахунком 2-1 на турнірі на підтримку Збройних сил.
Опа, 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 опа.
А так як я був трохи втомлений і не впорався з роботою штурмана, тому ми катнули лишніх 20 кілометрів, коли їхали до села Піщани.
Серий, куди ми заїхали, блядь?
Наліво. І я ж так звернув увагу. А чого ж там наліво не можна їхати?
А Серий, блядь, сидить і мовчить, Серий.
Я взагалі думав, що то не туди.
Ми вчора відіграли гру, хочу подякувати всім за гру, хороша гра. Ми працювали, показали характер. Спочатку у нас, ну, я скажу, мені десь нам трохи повезло, що вони не забили перші 15 минут. Були б вони забили перші 15 минут два гола, то ми б стали, було б 5-0 або 6. Добре, що вони не забили. Так що давайте з перших минут концентрація, зразу, з перших минут, хто виходить на поле, з перших хвилин, щоб не було такого, так як там, так як тоді, так як вчора. Бо кажу, вчора б бардак такий був, і поки ми почали, поки ми зібралися докупи, ми вже мали програвати 3-0. Що з перших хвилин зразу концентрація.
Ультра з півроку.
Сімки розвів, ключі тримаю.
Контору відкриваємо, да.
Цепочки, телефони.
Я сьогодні за тренера, бо тренер поле виходить.
Назік, суддями працює. Вчора хто платив суддям?
Я через короля.
А ти дав
Так, я не хотів напряму, поняв.
Северин, дербі, чи це не дербі Калуського району і Стрийського. Як ти думаєш, чи можна порівнювати гру між цими командами, чи сильніший той чи інший район?
Та я думаю, що насправді дуже рівні суперники. Тут вже якби питання, хто в якій формі зараз, бо ви вчора відіграли, Мостище зіграло з Голинем. Напевно, що не всі приїхали, десь трохи втомлені. Ну, але в нас також багато є хворих хлопців, і є такий момент, що ну, хлопці хороші, але ще не зіграні.
Вася не попав в заявку на сьогоднішній матч вашої команди. Що, чого так, Чекали брутального на полі, де чого його не буде. Чи буде він все ж таки?
Та я не знаю, немає такої заявки. Сьогодні у нас просто в команді 35 людей, ставлять плюси. То майже всі, хто у нас просто форми менше, ніж поставить люди плюси, розумієш? А там вибирає головний тренер. Якби, ну, просто головний тренер думає, що не футболіст, то він не футболіст, він має бути десь за полем.
Що ти очікуєш, хто сьогодні переможе і який буде рахунок матчу?
Тренер сказав, що ми виграємо, він налаштовує на кожну гру на перемогу, але я думаю, що буде складно, тому що Мостище дуже класна команда мужиків, бойцюганів. І це дуже класно, бо ми хочемо, щоб такі команди давали бій, щоб їх трохи вчили, особливо нашу молодь, щоб вони отримували досвід через таке. Тому що у нас теж скоро стартує Кубок весни, і от таких ігор нам бракує, щоб десь трошки по ножці проїхалися, щоб був оцей брутальний районний футбол.
По ножці в нас ми привезли такого, що по ножці проїжджає.
<laughs> І того ми з вами і граємо, щоб реально, щоб трохи повчилися оцього жорсткого брутального футболу. А коли є тренер на полі, тоді все нормально. Він бігає, він оре, він їх розриває, тоді все класно. Але коли от його нема, як сьогодні на полі, тоді треба самим проявляти.
А наш тренер сьогодні виходив, він тільки що назвав склад, он де наш тренер, бачиш, він вже в формі, виходить в нападі. Тому можете казати Максиму, що можна передіватись, щоб заруба була не тільки на тренерському візку, а й на футбольному полі.
Я знаю вашого тренера теж по серіалу, бо не футболіст, по футзалу. Я думаю, що воротар зараз наш побачить, то може десь там і зійти трохи.
Правильне рішення, правильне рішення. Все, вдалої гри, без травм.
Дякую, вам також.
Ну, Андрій Миронович, бомбардир нашої команди, коли прийняли рішення попасти в стартовий склад? Як сьогодні?
Сьогодні. Я вечором думав, чесно, вночі не спав, майже думав, кого поставити, так нема кого, блін. Дурдом після вчорашньої гри у нас 5 чоловік, блін, мінус. Таке я буду пробувати. Не знаю, скільки мене стане, але бачу, заміни якому помінятися.
Ну, те, що ти відчув, що сьогодні треба виходити, значить має бути гол.
Ну та, щось відчув. Була чуйка вночі, чесно, не знаю. Зараз побачимо, чи поможе, чи не поможе. Я думаю, що не програємо, але всяке може бути. Ні, у нас просто дуже важка вчора гра була. Всі знають, проти кого ми, як ми видали багато пацанів після вчорашньої гри. Сьогодні не змогли приїхати, допомогти нам. Нічого, будемо грати.
Все, бажаю успіху і забити гол.
Дякую.
Це як?
Мене? Та я терплю, ти знаєш, що.
Якісь задні? Розпочинається матч між командами Січ Добряни проти футбольного клубу Мостище. Засновник брутального футболу Северин Стецюк сказав, що треба зіграти жорстко. Вони хочуть цього футболу, а Мостище, ну прям підбирає гравців для такого футболу. Тому трішки ножку, трішки в м'яч. Починаємо битву.
З перших хвилин ФК "Мостище" значно краще виглядало, тримало м'яч. Здавалося вже, що у футболістів з Січі немає якогось такого бажання чи якогось натхнення до футболу. Ми бачимо, що наш президент з перших хвилин покаже, ну, ми приїхали до вас, але футбол – це наша гра, і ви у нас в гостях, друзі. Кожен з наших футболістів боровся. От тут хотів хлопчина нанести травму нашому Холланду, а от наш сталевий чоловік, на жаль, змусив команду суперника робити заміну. Дуже травматична виявилася гра для команди Січ Добряни. У них в першому таймі вроді би три заміни по травмі зразу. І це так. Ну, це їхнє небажання, напевно, що грати в футбол призвело до цього, що вони якось так, знаєте, не настроїлись на футбол. Тому десь так вийшло. Небезпечний штрафний, можна би було сказати, якби в нашій команді був Фещук, бо він сильно пробиває, але ось такий м'ячик залітає в ворота Січ Добрян.
Зараз буде гол, знімай.
Сказав від землі вдар, все нормально, все вийшло.
Далі! То повна хуйня оце. Та вийди на м'яч, то і що кочка? Нахер ти мені ворота тоді, якщо там кочки? Там і так кочки.
Блядь, все на тренуваннях всі подають, всі різані, все гарно подають. Тут приходять собі парашути пускають на кутових і все.
Попадай до 1-0. Що толку ж ти туди опускаєшся? Паша, живий чи ні?
Куди ти пальцями будеш лущити нахуй?
Та він цілий кидає.
А він нахуй. Я в дитинстві нахуй.
Він перемолов і виплюнув, блядь.
Наш тренер, до речі, сьогодні класно відіграв перший тайм. Ну, я був здивований, що він себе випускає в ролі нападника, але нас рішення тренера ніхто не обговорює. Так що тренер вирішив і зіграв Голеодора.
Ви йдіть там того боку знімаєте, видите, там наших всіх б'ють, курва, йдіть на той бік. Курва, дістали ті ліші ноги, блядь.
Небезпечний штрафний і нічого. Нічого нема лідера в команді. Видно було, що Січ Добряни якась така розгублена, вона не знає, за ким йти. Тобто був Вася брутальний, от він хоч не футболом брав, а оцією емоційністю. Виходив Фещук Максим, тренер команди, і тут він вже брав футболом, і хлопці були більш впевнені поруч з ним. А от нема Васі Брутального, нема Максима Фещука на полі, і нема того ні футбольного духу, ні брутального духу. На жаль, сьогодні брутальний футбол показала команда тільки з села Мостище. От дивіться, як несеться наш тренер перехоплювати, але там не
Перших півгодини взагалі красавчик.
Не півгодини, 20 минут.
Закінчився перший тайм. Ми чудово відіграли першу половину першого тайму, а другу вже так догравали хаотично. Зараз тренер все проаналізує і розкаже нам наші помилки.
Так, давайте закрити роти, відпочивайте, блядь. Пацани, блядь, почали грати, блядь, нормально. По чому почали грати хуйню, блядь? Джуз, блядь, перестань бігати з м'ячом, блядь. Майк теж, перестаньте бігати з м'ячом.
Та король, ми тобі не можемо дати, бо ти в зону не біжиш, блядь.
Та перестаньте бігати з м'ячом, Майк!
Не сваріться.
Закрийте роти, блядь. Перестань бігати з м'ячом, Майя, блядь. Чесно, заїбав вже, блядь.
Нема кому дати.
Чесне слово, почало зайобувати, нахуй. Що нормально, нормально, блядь, ти біжиш, ти все втрати там. Всі м'ячі в тебе забирають, блядь. Всі, віддай назад, блядь. Ти біжиш, хочеш обіграти 4 чоловіка, нахуя ця хуйня?
Та бо тобі, сука, в зону не дамо, блядь.
Та не треба мені в зону давати, блядь, віддай назад, блядь.
Ну а куди тобі дати, блядь?
Віддай назад.
Назад, сука, обрезка буде.
Віддай назад, є біля тебе люди. Ти, блядь, ти зачепив м'яч і біжиш обіруєш, блядь, на 4 чоловік. Нахрена цього? Бачиш, що не можеш, не виходить. Віддай м'яч, блядь. Так само жорстко, скільки можна, блядь, бігати з м'ячом, нахуй? Що, блядь, Месі, що, нахуй, йобаний в рот?
Я не Месі, блядь, я можу дати.
А хто ти, блядь? Ну а хто?
Та, блядь, можу віддати передачу.
Ти не можеш віддати передачу, що?
Можу.
А тихо, не огризаємося, слухаємо, не огризаємося.
А чого не віддаш пас? Чого не даш пас? Тяжко пас віддати, блядь. Блядь, сука, біжимо туди всі нахуй, потім забрали той м'яч, біжимо всі назад.
Отвечаю, блядь, це обрізка в центрі, сука, нас на
Ну нахрена ця херня, блядь?
Тихо, там Мирон вже
Тихо, тихо,
одного менше, блядь.
говорить, чого ви всі
тихо.
Блядь, чесне слово, блядь, сука, як малі діти нахуй, блядь.
вставляєте?
Вже вмійте грати всі футбол, пограти в пас, блядь. Ми самі себе заганяємо, блядь, віддаємо м'ячі, блядь, потім ригаємо всі, блядь. Що думаєш, я хочу бігати, ще хтось хоче бігати, м'ячі забирати, всі хочуть грати з м'ячом, блядь.
Але, блядь, Король був на пасу.
дай пас, блядь, королю, все.
Король був. Ти бачив?
Бо коли це, блядь, впаде, блядь, розумієш, ти на характері біжиш далі в кут і ти втрачаєш м'яч.
Ти вже йди у воротаря, тебе зіб'ють.
А так наш штрафний передихнули, типу, і наш м'яч.
Поки що це його, поки що так, а зараз будемо міняти походу.
То хто ще є?
Заміни.
Та як, а кого, блядь, хто буде грати?
Там нема хіба, блядь, Серега Ткаченко до середини, блядь, опасно. Ні, дві заміни. Я сідаю, виходить Андрій, Вася сідає.
Третя група травмовані.
Поки що так. Пацани, давайте, блядь, ну не треба цю херню. Ми, блядь, починаємо бігати з м'ячом, блядь, і починається херня, ну нахрена? І потім починаєте говорити і все.
Видихнули, вибігли вперед, втратами назад.
Ні, але вони нас тільки що Миронович так поганяли, блядь, цей кофе.
Вони зразу
Бо ми почали херню грати.
Бо ми забираємо м'яч і зразу втрачаємо.
Бо ми почали віддавати їм тупі м'ячі, просто так, блядь. Ні за що ми просто віддаємо м'ячі, за то потім граємо.
Ясно, що ми бігаємо. Плюс вони живіші, блядь.
Ти тобі за що дали жовту?
Розумію, тяжко, вчора відіграли ігру,
Зафолили, нема свистка, і Макс зразу вставляє. Він все, ти красун, блядь, ти поставив, ото що я те
Та то ж ми, сука, в центрі троє бігаємо, блядь,
перед воротарем.
Як коні, сука, дай мені
Та то навіть перемістити з одного флангу на другий, блядь. Поле велике, сука, ти переміщаєшся з одного флангу на інший, ти вже заїбався.
Ні, Вась, ти зараз це, я не знаю. Що, ти ще на формі?
Зараз може згоріти.
Їбав. За мішмариком на всередині.
То всередині теж треба бігати.
Ні, зараз поки що.
Всередині м'яч хоч
Спокійно, все, тихо, зараз. Хай поп'є трохи.
Так, дай мені.
Тарас, ти знаєш, як Тарас, на футболку треба намастити.
Може всередині. Бачу, бля, здихають всі, бля. Бля, нема сили для нікого.
Та ні, якщо хочете, то не кричи.
Що там, хто там?
Я його тренував, я його тренував.
Заміна!
Куди це?
Форму не постирав, Серий.
А жилетку зніми хоча б, Серий.
Катастрофа була, бля, я не знаю. Блядь, чувак би забив, була б катастрофа, нахуй. Треба було в основі випускати зразу.
Він, блядь, основі цілий сезон. Хорош! Давай, ще треба, ще!
Йо, від землі!
Сергій каже, що ти йдеш у ворота зараз. То правда? Але вже ледь.
Та я дивлюся, що такий суперник, що можу де-небудь ти.
Ти диви, як заговорив.
Сука, добряни, блядь. Ні-ні, ви молодці, ви дуже файно граєте. Просто ми трошки.
Трошки що? Більше забили просто, да?
Так. Давай, Джусіньо! Похлопали Джусу! Наш Джус сьогодні виграє. Красавчик, красавчик.
Давай, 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 давай. Славік, зніми мозок, як вище, Славік. Ногу став, не бійся, сука!
Страхуй, страхуй!
Перший! Де є?
Тікай, Діка! Тікай, Діка, тікай! А ворота червона, ей! А ворота м'яч! За штрафною грай, ей!
Це останнє, яке жовте.
Пацани, ну кричу ззаді один, блядь!
Серега, твій ігрок тут ззаді.
Блядь, ззаді один кричу!
Ти що ти маєш доїрувати?
Раз, раз, он уже ззаді, там не треба зариватися.
Хорош, блядь.
Ей, ну
Тарік, Тарік, Тарік!
І Тарік, давай, давай! Топчи його!
Падай! Наштовхаєш! Сука, медійні, вертайтеся, блядь. Ви, сука, перед камерою хотіли, блядь.
Сідайте, сідайте, алло! Не спіши, Тарас! Лукас, іди сюди! Юра, Юра, давай.
Хорош, Тарік, ну перед камерою ти лучший. Ні, ти затравлюєшся нормально.
Таріка сьогодні треба на допінг їбати, блядь.
Та він вже і так попав, ні?
На одну 35 карнітин. Треба на допінг Таріка сьогодні загнати.
Діко, як пальці?
Індикатор! Індикатор! А Діко, три рази головою, куди? Ворота не було.
Персію дали жовту.
Назар, ти не вгадав рахунок, але ти був близький.
Не вгадав, але я все одно два вирішив, два вгадав. Я вважаю, що це все одно хороший результат.
Де ти так сильно хуяриш? А? Ну що не малому
Добре.
Сильно дав, я знаю. Я щось викатнув, так знаєш.
Давай, молодець.
Вася, що ти не вийшов?
Красава!
Що?
Ти поняв, що ти втратив, Вася?
Мостище! Чекай, блядь!
Тарік не загорожуй.
Не виріз, бля, мене затупати.
Ти сфоткав, Сань? За фото. Що ти хочеш ще коментар?
Давай, Сєр, якийсь коментар.
Брат, чекай, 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 чекай.
Що, хай тренується, скажи пару слов. Надягни цепуру, щоб я виглядав, як що магазин якийсь маєш, блядь.
Зверху тако. Красавця. Я казав, що ми виграємо, блядь. Контент, пацани.